Проценти, або що одне й те саме відсотки, десятковий дріб. Люди домовилися, що одну соту частину чогось вони будуть записувати як один відсоток або один процент. Одна сота частина. Тоді десять сотих частин чогось – це десять відсотків, а двадцять сотих частин – це двадцять відсотків, а двадцять п'ять сотих частин – це двадцять п'ять процентів. І це дроби звичайні. Є чисельник, знаменник, риска дробу. Але якщо у нас у знаменнику десять або сто, або тисяча і так далі, то ми ще цей дріб можемо записати як десятковий дріб. От, наприклад, дріб десять сотих ми е, скоротимо на десять, отримаємо одну десяту. Тоді запишемо це отаким, у такий спосіб нуль цілих одна десята. А двадцять сотих скоротимо на десять, отримаємо дві десятих і запишемо нуль цілих дві десятих. Ой, а одну соту вже записали. нуль цілих нуль десятих одна сота. А двадцять п'ять сотих, двадцять п'ять сотих – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тоді один відсоток ми можемо записати і звичайним дробом, і десятковим дробом, тобто це нуль цілих одна сота. А два відсотки – це нуль цілих дві сотих. А вісім відсотків – нуль цілих вісім сотих. А десять відсотків – нуль цілих десять сотих або нуль цілих одна десята. Цей нуль можна не писати. двадцять відсотків нуль цілих двадцять сотих або нуль цілих дві десятих. двадцять п'ять відсотків нуль цілих двадцять п'ять сотих. Дуже легко. Молодці.